Привіт, друзі! Прийшов на город подивитися, що в мене тут робиться, і побачив, що в мене вже перші помідори бурі. Не можу дочекатися, поки вони наберуться червоного кольору, вже буду пробувати. Ммм. Перші мої помідорчики. Ммм, смакота. Ммм. Дійсно, смакота. Можливо, це за те, що своїми руками вирощені, але дуже смачні. Ммм. А у вас вже достигли помідори чи ще ні? Чекаю вас у коментарях. Ставимо вподобайки. До зустрічі!